В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні буду мати слово, яке буде наповнятися різними історіями. Тож зразу почну з цієї такої незвичайної для мене історії. Йдеться про те, що за мною приїхала... Хто за мною приїхав? Ваші версії? Поліція, та. Але мали вірного друга Джека, який гавкав, і вони боялися зайти до мене в хату. Але я, як покірний, вийшов до них на зустріч. І вони сказали, ми маємо вас забрати в військкомат. Ви подані в розшук. Уявляєте, батюшка такий весь в облаченні, його забирають в поліція, а я закликав прихожан, а вони, що ви робите, віддайте нам нашого отця. І така бійка, а камери то все знімають. Оце картина маслом. Уявляєте собі цю картину? Ну, але я був в піжамі, і тому вони мене не забрали. Ну і приходжу я додому, відкриваю такий додаток, резерв називається, і пише: схоже, у вас є порушення правил військового обліку, можливі причини і варіанти. І я зрозумів, що я є поганий порушник. Ну, так виходить, телефон це пише. Ну, поліція якось мене знала, людина видна, розумієте, в селі. І каже, ну ми вас потім заберемо, бо нас треба спрацювання відробити, маємо звіт здати, тобто, що вони доставили мене як законовиконавці. Ось. І каже, давайте ми в суботу заберемо, бо в суботу там спокійніше в військкоматі, ніж в буденний день. Ну і все. Тоді цей, але я ж не можу, то четвер, пішов сам в військкомат. Вони кажуть, ну так, ми бачимо ваші документи, подав цей перелік, ось перепрошуємо, просто комп'ютер автоматично подав вам повістку. Повістку мали принести Укрпошта. Укрпошта не принесла мені повістку, і оскільки ви не прийшли, комп'ютер зробив вам оцей стан розшуку, і от така вся неприємна ситуація. Тому вибачилися, виправили цю ситуацію, але казали піти на Укрпошту, подякувати їм, бо ви не перший, хто є в такій неприємній ситуації, що просто треба було вияснити певні документи. Це така історія сумна, сумна. Ось, і тепер трошки позитив. До чого я це вів? Історія, в якій я не винуватий, бо я не втікав від закону, та? Просто так сталося, що комп'ютер, машина подали мене, повістка технічно не подалася, тобто без мене мене винили. Ще одна історія. Як ви думаєте, що це таке є?
Виграш, так. <laughs> Розумієте, я не вірю в ігри. Я ніколи не беру участь в іграх і нікому не рекламую грати. Скільки там до вас дзвонять, до вас дзвонили, ви виграли мільйон, там, ну ви знаєте, що буде за цим. Я чув сумні історії, тому я ніколи ніде не граю. І ніяких лотерей не купляю, тому подібне. Ось, але так сталося, що як найпокірніший, найбідніший, найскромніший, най-най-най, я вирішив поставити газ на авто, але авто таке замудрьоне, що треба було аж три комплекти ставити, і комп'ютер до того всього, і іншу специфічну апаратуру. І до мене дзвонять з Києва, ви виграли. <laughs> Ну, я думаю, ну я вже хотів класти трубку, але це директор, в якого я ставив газ, я чую, людина знайома, я з ним співпрацював. Ось, і він каже, ви виграли, це неймовірно, за мою історію, це другий виграш, а він в історії газовій 20 років. Це другий виграш, Bluetooth-колонку виграли, мене це більше потішило, бо знаєте, таке Bluetooth-колонка, це реально. Ну 12 тисяч гривень, ну це розводняк, якийсь сертифікат, тому подібне. І я в це не вірив. Минув тиждень, другий, я ж людина зайнята, ви знаєте, який в мене щільний графік, звісно. Ось реколекції, і вже в Києві дзвонять, чому ви не приїжджаєте забирати свій виграш? А я не дуже вірю, що я виграв. Ну, ніби вуха чують, розум... <laughs> Ну, в наш час можна знайти гроші тако просто. При тому, що я нічого не грав. От я кажу, я ж нічого не грав, я ж нічого не підписував. А це комп'ютер автоматично вас включає в розіграш, розігрують мене без мене знов, і ви виграли. І приходжу я в цей салон, і мені дають пачку грошей. Дивіться, дивіться, 12 тисяч. Що можна за ці гроші зробити? Та ні, є всі. Як віддати? Наприклад, можна собі імплант поставити. Кусок зуба, ні? Може і не хватить. Та. Так що, ні? Ще стільки. Я тоді дешевший поставлю, бо в мене, знаєте, як де нема зуба, арахіс вставляється, я тоді замість цього. Тому я, до чого я це говорив, ця історія не про гроші, що ви бачили, який я тепер багач, а про те, що для мене, може, єдиний останній раз в житті хтось щось зробив якийсь виграш. І дзвонять з Києва, чому ви не приїжджаєте, не забираєте, а я це не вірю. Так само Слово Боже, Бог відкупив нас, дав нам церкву, і Слово каже, прийдіть до моєї любові, а люди цього світу не вірять. Вони не вірять, що Бог може щось добре дати. Тобто, насправді, вже все зроблено за тебе. Тобі бо це максимальний виграш в тій фірмі. Не рекламую фірму, ви ж не знаєте, про що я говорю, та без прав реклами. І відповідно, от максимально, що Бог міг зробити, дав нам це спасіння, благодать, а люди просто живуть в світі і кажуть, та ну, хто там може нас любити? Люди просто не вірять, що їх може Бог любити. І тому ми, християни, це свідчимо. Отже, без мене мене судили, без мене дали мені виграш, там.
Комп'ютер. Я знаю, може фірмі, яка розвивається і на ринку. Це польська фірма, та, ось, і в такий спосіб я був здивований. Це така добра новина. Давайте знову для відміни щось таке сумне. Їхав я в потязі, хтось недавно їхав, ще чую запах поїзда десь тут. Я чую цей запах, <laughs> та столичники приїхали. Отже, їхав я в потязі, а я є дуже цікавий. Я дуже цікавий, мене все цікавить, я чуттєвий. Ну і дивлюся, сидить така молодьож, якась чи в наколках, чи в тих малюнках, з кульчиком, то все. Та й дивиться якийсь фільм на телефоні. Думаю, та гляну краєм ока, знаєте, така грішна цікавість ще є, завжди маємо мати скромність очей. Ну і дивлюся фільм жахів. Фільм жахів якийсь такий жахливий. Ну, та й мало-помалу, та й майже весь фільм та й подивився. Думаю, чим живе темний світ, давно не чув, не знав. Ось, пожалів за це, посповідався зразу на другий день у Львові, бо тут нема в кого такого велета сповідати, як я. Я просто їхав на реколекції, там був отець, я зразу приступив до сповіді, це реклама сповіді. Отже, і така суть дуже коротка цього фільму, що я побачив, що диявол показує, начебто він має владу над життям. Тобто герой цього фільму, негативний персонаж, ходить, вбиває людей. Я собі думаю, якою владою він це чинить? Хто дав йому владу вбивати інше життя? І насправді такої влади людина не має. Але тим показом хамським вона бере, вбиває життя і показує, що вона має владу над життям. Чи це є представник темного світу, це точно. Але нащо таке знімати, які телепні ще знімають на це на плівку, показують, це вже друге питання. Отже, якби нагадую всім, очевидно істину, що диявол дуже паскудний, він робить погані вчинки, логічно, але він хоче показати навіть в фільмі, якомусь там американському, це на нашому, що він має владу над життям. І особливо я побачив, що він жінок не любить. Там дуже багато було знищення протилежних статей. І тому я хотів вам, дівчата, сказати, що ваша прекрасність, ваша чарівність є якоюсь такою силою в Божих очах, яка не подобається дияволу. Цініться і носіться з гордістю. Не як називається слабша половина людства. Це дуже негарно. Що? А, і жінка дає життя. Точно, устами младенця глаголить істина. Жінка дарує життя, і тому диявол вбиває з того, з кого життя починається. До речі, там і було немовлятко, яке замордоване. Та? Але в розумінні, що дияволу не подобається дітонародження, давання життя, це є чесноти Божі, бо Бог народжує, прикрашає, омолоджує. Ну все це є чесноти Божі, диявол це хоче нищити бодай в фільмі. Це такий приклад, який я кажу, просто вам розказав, щоб ви не дивилися. Там суть однакова.
Ось. І тепер ще такий спокійний, спокійний приклад. Просто десь там в Ютубі побачив якусь нарізку з фільму, там 10 хвилин чи 15, не дивився я цього всього, так уривками. Показується війна, напевно, Друга чи Перша світова, я не дивився контексту. Ну, якась країна воює з Німеччиною, бо там і по-німецьки, може, і французи. Ось, і дві траншеї, два окопи, і посередині вони побачили коня, який заплутався в колючий дріт. Ну і хтось сміливець бере, піднімає білий прапор, йде його спасати, вті в нього стріляють, він каже, ви бачите, що білий прапор, а чого він йде? В поле голе, він один вийшов, не боючись смерті, і він йде цього коня спасати. Ті німці здогадуються, що він коня йде спасати. Ну і послали свого представника. І вони зустрічаються в бою біля цього коня, дивляться, він весь заплутаний, і кажуть, якщо ми будемо його звільняти, він встане і порве собі все решта. Треба перше ті обрізати, а в когось є кусачки? Німець каже, в мене є німецькі кусачки. А він каже, та їх мало, бо нам треба багато різати, швидко, щоб кінь не борикався. Тоді німець кричить, дайте ще кусачки, і такі гора кусачок полетіла. Так цікаво в фільмі, всі хочуть допомогти, але всі сидять в окопи. Ну і ці два герої обрізали той колючий дріт, кінь встав. Ну і <laughs> якась сторона каже, то я забираю, бо я йшов його спасати. Ні, то мій кінь, бо я давав кусачки. Завдяки моїм кусачкам він вільний, то мій кінь. І вони спорять. Знаєте, два ворожих клани, знов починається війна. Ніби вже якесь таке перемир'я було. І він каже, давай кинемо копійку. І вибрали, хто там що, кинув копійку, і там на когось попало, допустимо, на француза. Ну добре, твій кінь забирай. Ну все. І прощаються, і така рука подачі. А насправді той йде йому кусачки. Будеш мати німецькі кусачки, вони дуже якісні, може тобі пригодиться там. А, ну дякую. Ну і ти не лізь під пулю, як ми будемо стріляти. Добре. Тобто, насправді, якісь, ну, зустріч двох світів ворогуючих, але таких на людяних основах. Я не знаю, що це за фільм, як він там далі закінчився, але оце простягнення руки, якісь побажання одне одному, що в кінці сказали, мирно розійшлися, той з конем, а той до свого окопу, показали, що люди хочуть цього перемир'я, людям не притаманна війна, люди хочуть мати спокій. Тому сьогоднішнє Євангеліє я би хотів, щоб ми трішечки так втихомирилися і заспокоїлися всіх тих воєнних буднях, так вже так сказав, воєнні будні. Воєнний час це не є буденний, але він вже для нас робиться як буденністю. І цей час неспокою, якогось такого напруги, він вже стає для нас привичним. Ми вже навіть звиклися свого роду, я кажу по собі, не знаю, як інші, до певного такого стану, вже наш рівень страху зменшений. Ми вже не втікаємо, коли чуємо якісь вибухи чи ще щось. По правилах безпеки йдемо в Де ви сиділи? В укритті в Києві. Та. Люди відвідали київське укриття, мали нагоду в нас в селі, я не знаю, де є укриття. Ось, але кому треба наше село, тому благо, що ми живемо в селі. Дякуємо Богові. Та. Отже, люди дуже хочуть цього миру. Ці чотири історії, це четверта історія, якби до того пазлу, яке сьогодні маємо Євангеліє. Євангеліє йдеться про Лазаря, починається з того, що він був помер. Вчорашню суботу Лазарову Ісус прийшов і воскресив Лазаря чотирьохдневного, тобто вже від якого воняло, і його відкрили, і Ісус сказав Лазарю: вийди, і він вийшов, і всі дуже, якби, не то, що були вражені, шок – це погане слово, це медичний термін, коли ми кажемо «я в шоці», це означає, що ми собі приписуємо якусь медичну хворобу психологічного характеру. Тому не кажіть «я в шоці», скажіть я глибоко вражений чи зворушений в позитивному чи негативному сенсі, це я так гра слів. Але воно має значення. То звичка наша, молодіжна, казати «я в шоці». Отже, але всі були вражені цією подією, бо ніхто до цього не бачив, щоб було Воскресіння. В Старому Завіті було Воскресіння мертвих, але де той Старий Завіт? Сьогодні воскресла людина. Людина, яку поховали, людина, яка була в полотнах, Ісус ще сказав, розв'яжіть його. Настільки замотали бідолаху, що він і випутатися з того всього не міг. І його розв'язують з тих полотен, відпустіть, і ще й роблять вечерю. І дуже багато людей побачили Лазаря, що він воскрес. Отже, бачать, кого бачать люди? Ісуса, який зціляє тещу Петра, але якби теща довше полежала, вона би так само встала, тільки на тиждень пізніше з гарячки, образно кажучи. Він зціляє дуже багато хворіб, піднімає хворих, лікує прокажених, ба навіть чудесно помноження хліба і риби. Тобто він може нагодувати. І вони зрозуміли, він називає себе Месією. За ним йдуть такі знаки від Бога, отже, це і дійсно Месія. Ну коли він ще й воскресив, все, з ним смерті не буде. От тепер ми побачили, що Ісус, який наново зі смерті дарує життя, вертає життя, то точно ми з ним не помремо. Все, це наш Бог. Тобто сьогоднішній день, коли люди побачили прихід Спасителя дієвого, конкретно, від чого потерпали юдеї в той час? Вони були в окупації, в римській окупації. Вони були, ну, як наша зараз окупована територія, хочеш не хочеш, ти є під окупацією. Не хочеш, виїжджай в інші країни.
Вони були під окупацією, вони були під тягарем. Ба навіть, якщо беремо глибоко духовно, вони були постійно під тягарем гріха. Як вчора казав наш отець реколекціоніста, 2556 тисяч 500 тварин заколювалося священниками, щоб принести цю жертву за наші гріхи. І виявляється, і це ще до кінця не могло відкупити всі наші гріхи. Тобто стільки тої, каже, аж ріка крові текла з цього місця, де приносили жертву, це все спалювали, там чи як, я вже на сьогодні не підготував ці деталі від біблістів, істориків, але цієї жертви не було достатньо. Пам'ятаємо, що за сповідь є, Бог дарував нам цю ласку сповіді, але є ще наслідки за гріхи. Тобто тому є покута, тому свого роду певне таке відпокутування наслідків ми маємо пройти в чистилищі чи по православному митарствах, але ми ще можемо відпокутувати нашими терпіннями в житті. Тому певними молитвами за старою традицією церкви, певними терпіннями ми теж відшкодовуємо за всі нами задані гріходіяння і наслідки гріхів. Так от, і прийшов Ісус, який звільняє від гріха. Каже, ви вільні. І Він це і каже, і показує, і за ним йдуть знаки вільності. Тобто, відчуття, що ми маємо свободу, маємо цю спокій, і на кінець прийде той революціонер з мечем, напевно, що та як цар, десь є, що цар Ізраїля, і він нас спасе всіх. О, на кінець тато вдома. І ця радість є неймовірна. Тобто люди настільки були під гнітом окупації, під гнітом гріха, що вони, коли побачили прихід Спасителя, ну просто не змогли втримати радості і навіть рвали, що там вони рвали ці листя, пальмові гілки, і вони стелили їх перед Ісусом. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус йде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і прийшли йому назустріч з окликами: «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів!» Ісус в'їжджає в цей Єрусалим. Це насправді дуже тріумфальне свято. Найперше для людей, бо вони побачили конкретну особу, царя, царя Ізраїля, який прийде. Тільки різниця між царем світським і царем Ісусом Христом є в чому? В тому, що Він не підняв меч. Він навпаки склав меч, упокорився і знаємо, що з ним сталося. Він пішов на хресну смерть. Це, нелогічно, ніби неправильно. Це є дуже потрібно в духовному сенсі, але люди хотіли видимого царя, такого переможця, революціонера, а Ісус сьогодні в'їжджає на осляті. Я хочу, щоб ми сьогодні ще не думали про терпіння, які будуть завтра, тобто після в'їзду в Єрусалим Ісуса розп'яли. І ми, коли дивимося от на цю подію в'їзду в Єрусалим, я завжди особисто маю таке сумне відчуття. Там ви кричите, ви йому стелите одежу, листя, ну, як царя, мали би золото, золото би кидали в Ісуса, але на другий якийсь час, може не ті самі люди, його розіпнуть. Це щось подібне, як фільми про Чорнобиль. Не знаю, я колись сидів, не раджу вам, воно нічого доброго не дає. Дивився фільми про Чорнобиль. І як починається фільм, бачиш тих успішних науковців, інженерів, які ходять по цій атомній, і ти знаєш, що за хвилину вже їх там не буде, чи вони будуть опромінені. То ти ніби дивишся фільм, бачиш їхні усмішки, але ти розумієш, що це в лапках ходячі трупи. Та? Подібно ми ніби маємо це свято сьогодні, але знаємо, що Ісуса вб'ють. Але я би хотів сьогодні зупинити в цьому дні, коли люди тішаться, що мають переможця, мають Спасителя, мають Месію, який в'їжджає, і вони мають нагоду його прославити. Тому сьогодні ми прийшли тут в церкву славити Ісуса, нашого Спасителя, нашого Царя, нашого Бога, нашого Відкупителя, який забере наші гріхи, віддасть своє життя і потім подарує Воскресіння. Все це сумне завжди в Ісуса закінчується перемогою. Він переможе. Тому хотів би побажати, щоб ви якось сьогодні святкували. Як можете. Хто на гітарі, хто на гуслах, хто на барабанах. Та. Можете собі якусь водичку чорну купити. Бачите, я не рекламую, я просто показую чорну водичку. Ось. Тобто, щоб ви відчули оцю радість, яку Бог хотів подарувати цим людям. Чому Бог в'їжджає? Чому Бог дозволяє їм порадіти? Бо радіти – це є наше. Бути щасливим – це є всіх людей. Диявол дуже хитро хоче показати, що щастя нема. А ну розкажіть за свої болі, проблеми. У вас є в когось в житті проблеми? Що? Щось нема. У вас стільки проблем, жіночко, що ви вже кажете заперечення. Це психологічно називається заперечення. Отже, це психологія так говорить, це наука, та, яку я чув. Я не є психологом, не знаю, чи саме це до вас стосується, пані, але насправді в нас дуже багато проблем. І диявол що хоче сказати? Мати Боже світло, от сонце, тепло, це і безкоштовно. Та? І людина хоче мати світло, а ворог каже, ні, світло вам не можна мати. Мати воду, подосталь води, вода є всюди, та? І ми складаємося скільки там, 90, що скільки там відсотків? Багато ми з води складаємося. 80. Дякую. В якому класі, хлопчику? Другий. Угу.
І виявляється, диявол навіть по-хамськи забирає це світло, воду, не знаю, пальне, ну будь-що забирає від нас, каже, ви цього не маєте мати, бо ви маєте бути нещасливими. А бути в мирі, мати засоби для не то що існування, для життя, це є наше заслужене, достойне становище, яке дарував нам Господь. Бог дав маса цих ресурсів. Бог дав все це, просто каже, користуйтеся. Бог не хоче грошей за те, що ми користуємося його ресурсами. Ми платимо, звісно, гроші за те, що ми добуваємо там якісь корисні копалини чи ще щось, але ми платимо самим собі. Бог від нас нічого, Він це все безкоштовно дав. Безкоштовно дав повітря, безкоштовно дав сонце, цю землю, на якій нас оберігає цей озоновий шар і тримає це все тепло. Бог все це дає, бо каже, ви маєте право на щастя, ви можете бути щасливими, і це є ваше природнє становище. Дияволові це, напевно, не подобається, він постійно від нас забирає це почуття щастя, щось поламалося, щось трісло, щось протекло, щось згоріло, щось заржавіло. Тобто все це постійно є від диявола, щоб нас засмутити. Я би хотів сьогодні, щоб ми не думали про те, що буде завтра сумне, не про те, що сталося сумне і чого не вернеш, а що ми зосередились в цьому дні дійсно святкування, дійсно цього ликування Божої радості. І теж в дусі всіх тих героїв, тих всіх щасливців на цій сонячній площі, точно ця площа, напевно, була сонячна, не дощова, та, які кричали «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів». І вони хотіли, хотіли, щоб це царство жило вічно. Тож тішмося сьогодні, махаймо тим віттям, яке є символом життя. Екологи, не бійтеся, нас не позабивають через те, що ми якусь гілочку зламали. Але радіймо, радіймо. І наостанок, тільки як завершення, хочу таку одну пісеньку вам прорекламувати. Хвала Богу, хто хоче в Ютубі, там на кінці їхнього концерту. Хлопці з Тернополя Західної співають таку пісеньку.
Мені важко, біжу до тебе, коли мені добре, біжу до тебе, і вранці, і вечір біжу до тебе, і славлю тебе, мій Бог. Мій люблячий татко, Отець мій небесний, в тобі заховаюсь, твердиня моя, мій люблячий татко, Отець мій небесний, тобою втішаюсь, надія моя.
Хочеться на концерті ще співати, але поспіваємо зараз службу Божу, а вдома будемо продовжувати співати. Тому дякую тобі, люблячий наш татко, що ти нас створив для щастя, створив весь цей світ, щоб ми були щасливими, дав нам Ісуса, який відкупив і дав нам це право, показав нам, нагадав нам, що ми маємо бути щасливими, маємо бути радісними і маємо право кричати, стелити це листя, підкидувати, возвеличувати, тому що ми дуже хочемо бути свобідними, вільними і вічно жити. Так, як це приніс Ісус Христос. Дякую тобі, Ісусе, що ти все це нам показав, що ти живеш з нами, що ти даєшся нам в Євхаристії, щоб ми жили не тільки від неділі до неділі, а кожен день з тобою в Твоєму слові. Дякую тобі, Духу Святий, що дав нам церкву, ведеш нас через церкву, даєш нам натхнення молитися, даєш нам совість, даєш нам ці всі благодаті, дари, плоди і всі дари Святого Духа, і ведеш нас, щоб ми були святими. Дякую тобі, Боже, за це, що ти нас створив для щастя, готуєш тут нас на землі, наші серця, і в вічності точно завжди тобі будемо співати Осанна, бо ти найкращий, найулюбленіший, найдорожчий, єдиний наш Батько, наш Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу!